Всіх вітаю! Назва нашого вебінару «Відкрийте для себе світ фізики в Україні. Переваги та перспективи навчання на фізичному факультеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка». План нашої зустрічі складається з кількох частин. Спочатку я поділюся з вами деякими думками про науку. Зокрема, на власному досвіді розповім про перспективи та можливості для тих, хто обрав шлях вченого фізика. Я буду радий відповісти на будь-які запитання, які у вас виникнуть під час або після ознайомлення з презентацією, тому, будь ласка, не соромтеся їх задавати через контактні дані, якими я поділюсь після завершення доповіді. Також декілька слів скажу про олімпіаду, деталі якої я анонсую в кінці нашої зустрічі. Для початку представлюсь. Мене звати Ліщук Павло Олександрович. Я закінчив загальноосвітню школу номер 21 міста Житомира, після чого закінчив з відзнакою навчання на фізичному факультеті. Захистив дисертацію і на даний момент працюю викладачем. Маю наукову ступінь кандидата фізико-математичних наук. Я теж нещодавно був абітурієнтом і на власному досвіді знаю, що для багатьох випускників вибір майбутньої професії стає великою дилемою. І особливо складно зробити цей вибір без достатньої інформації про різні можливості та перспективи в різних галузях. Варто розуміти, що вступна кампанія є доволі специфічним процесом, в якому кожний університет має першочергову мету забезпечити себе набором студентів. Тому не завжди все так однозначно і варто ретельно аналізувати всі варіанти та зважити усі за та проти, перш ніж зробити остаточний вибір. Я хочу відверто, як воно є, розповісти вам про те, чому я вирішив стати студентом фізичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка і чому взагалі цей напрямок освіти може бути дуже привабливим. Я розповім вам про свій досвід вченого фізика, про те, що мене тримає у вищій освіті і які фактори стимулюють продовжувати займатися наукою. Спробую спростувати ряд міфів про скрутне положення вчених в нашій країні, про безперспективність науки та інші хибні тези, які заважають як мотивації учнів вивчати предмети природничих наук у школах, гімназіях та ліцеях, так і абітурієнтам серйозно розглядати своє майбутнє саме у науці та створенні інновацій. Вірю і сподіваюсь, що багатьом із вас цей напрямок стане цікавим і що з вашою допомогою ми зможемо в майбутньому досягти значних успіхів. Для початку спробуємо розібратись, для чого взагалі нам потрібна вища освіта. Це питання філософське, і кожна людина, яка обирає цей шлях, має свої власні мотиви та переконання. На мою думку, закінчення вищого навчального закладу безумовно дозволяє вам мати більше можливостей для розвитку кар'єри та знайти роботу. Чому? Тому що впродовж навчання у вас буде достатньо можливостей знайомитись з людьми різних галузей, як в Україні, так і за кордоном, зацікавлених у співпраці з вами як з експертом у справі, якій вас навчають в університеті.
Здобуття вищої освіти надає можливість студентам розвивати дисципліну та самооцінку. В кінці кінців ви можете пожити в іншому місті, навчитись особисто планувати своє життя та приймати важливі рішення. Це певний перехідний етап у житті, який сприяє розвитку вашої самостійності та незалежності. Ще однією перевагою є відсутність перешкод. Україна усвідомлює важливість здобуття освіти студентами навіть у таких складних умовах, як війна. Чому? Тому що інвестування у вищу освіту підвищує шанси на розвиток інновацій та інших наукових рішень, які допоможуть піднятись нашій країні у період її відбудови. Який рівень знань та компетенцій формується у студентів Київського національного університету імені Тараса Шевченка? Наш університет є одним із топових університетів країни, і, на мою думку, це найкращий вибір для тих, хто прагне отримати високоякісну освіту. Для нас надання якісної освіти для студентів – це безумовно пріоритетне завдання. Тому університет очолює більшість рейтингів серед університетів України, з якими за посиланням, зокрема, ви можете ознайомитись на офіційному сайті університету. Фізичний факультет є одним із структурних підрозділів університету, навчальні корпуси якого знаходяться на півдні столиці, у пішій доступності від гуртожитків університету та кількох станцій метро. Це найбільше місце в Україні, де готують фахівців і проводять науково-дослідну роботу у галузі фізики та астрономії. Ми не обмежуємося вузькопрофільними прикладними або педагогічними спрямуваннями, а навчаємо вчених фізиків, які досліджують фундаментальні закони природи та відкривають нові явища і властивості матеріалів. Наші наукові досягнення реалізуються як у наукових відкриттях, так і в впровадженні передових технологій у прикладну сферу. Завдяки нашим студентам та співробітникам університет має більше 300 наукових праць на рік. Це третя частина усіх праць університету, які в тому числі формують його рейтинг. З якою метою слід вивчати фізику в університеті? Відповідь очевидна: знання фізики не просто дає розуміння природи та законів нашого світу. Вивчення фізики допомагає в цілому розвивати критичне мислення, дає можливість набувати досвід у проведенні наукових досліджень, формує комплексну підготовку до спеціальностей, які вимагають комп'ютерних, аналітичних, технічних або наукових знань. Вибір спеціалізації на нашому факультеті досить широкий. Студенти можуть обирати шлях бути астрономом або медичним фізиком, професіоналом в галузі фотоніки або молекулярної фізики, або ж експертом з наносистем чи космології та фізики елементарних частинок, проєктувати та експлуатувати оптичні системи, або бути спеціалістом в області атомної енергетики та безпеки. На факультеті здійснюється багатоступенева система підготовки, протягом якої ми можемо підвищувати свою кваліфікацію вченого, починаючи від бакалавру та магістру фізики і завершуючи доктором наук.
Якщо говорити про напрямки розвитку професійних компетенцій, важливо розуміти, що вони не обмежуються знаннями математичного апарату та фізики як такої. В процесі навчання розвиваються комунікаційні та презентаційні навички, які необхідні для висвітлення та монетизації своїх досягнень. Крім того, студенти опановують мистецтво викладання фізики на рівні вищого навчального закладу. Ми працюємо над покращенням знань англійської мови як для спілкування в рамках академічної мобільності, так і для публікацій та презентацій своїх здобутків за кордоном. Ми навчаємо основам менеджменту, власних наукових проєктів, та іншим важливим компетенціям, які дозволяють сформувати успішну особистість. Для наших студентів не є проблемою адаптація до вирішення сучасних викликів у IT-сфері, оскільки впродовж навчання вони мають можливість вивчати предмети, завдяки яким отримують цінний досвід у галузі інформаційних технологій та програмного забезпечення. Ми викладаємо як основи програмування, так і курси розробки та використання сучасних програмних пакетів для обробки та аналізу даних, автоматизації обчислювальної техніки, моделювання фізичних процесів та інші. Зрозуміло, що наукова діяльність є важливою складовою освіти студентів-фізиків. Для її реалізації на факультеті працює 89 співробітників професорсько-викладацького складу, 100 науковців та інженерів, залучено до співпраці провідних вчених Національної академії наук України. Функціонує 19 науково-дослідних лабораторій факультету, астрономічна обсерваторія університету, а також ми співпрацюємо з науково-дослідними інститутами та головною астрономічною обсерваторією НАН України, іншими світовими науковими закладами та установами, потужності яких можуть бути залучені в рамках академічної мобільності або ж подвійного дипломування студентів. На власному досвіді я переконався, що фізичний факультет прагне забезпечити студентів необхідним обладнанням та ресурсами. Співробітники кафедр і лабораторій надають нам широкий вибір наукових напрямків, в межах яких ми можемо розвивати свої здібності та здійснювати наукові дослідження. Наприклад, на цьому слайді зображено науковий напрям, який я в свій час обрав особисто для себе самостійно та отримую величезне задоволення від роботи. Звичайно, факультет шукає мотивованих студентів, які не просто хочуть навчатись та здійснювати разом з нашими співробітниками наукові відкриття, але й зацікавлені в тому, щоб брати участь у наукових проєктах, обмінюватись набутим досвідом та результатами досліджень на міжнародних конференціях та наукових семінарах, шукати нових партнерів та своїми інноваційними рішеннями допомагати піднімати рівень життя та економіки в нашій країні. Перейдемо до наступного питання, поговоримо про випускників фізиків. Як ви вже зрозуміли, навчання на фізичному факультеті на перший погляд може бути вимогливим та складним. Але знання та навички, які можна отримати, дозволяють випускнику за бажанням як залишитись у науці в Україні або ж за кордоном, де наш диплом фізика без проблем визнається, так і легко адаптуватися до інших професій.
Кожна кафедра факультету веде свою статистику працевлаштування на основі зворотнього зв'язку від випускників. Зокрема, тут для прикладу наведено реальний розподіл випускників освітньо-наукової програми «Фізика наносистем» за останні 7 років. Відмітимо, що фактично половина студентів цього напрямку працює у сфері IT, можливо, через значний внесок предметів, пов'язаних з програмуванням. Взагалі, від року в рік ці дані можуть значно змінюватись. Проте я можу точно сказати, що в цілому основний шлях випускників фізичного факультету продовжується в рамках саме професії бути вченим фізиком. Вони влаштовуються в наукові установи та вищі навчальні заклади ряду країн світу, або ж в аспірантуру чи докторантуру, або на постдок позиції, або навіть на пожиттєві посади. Без проблем захищають там дисертації, дехто згодом влаштовується на роботу в суміжній з наукою компанії, що займаються впровадженням у життя інноваційних технологій. Особливо слід відмітити, що серед наших випускників є і такі, що працюють в наукових групах лауреатів Нобелівської премії з фізики, оголошують про відкриття як об'єктів макросвіту, так у співавторстві з вченими ЦЕРНу та Фермілаб навіть оголошують про відкриття нових елементарних частинок, за якими велось справжнє полювання понад 50 років. Як показує практика, наші випускники є також конкурентними у сферах, які потребують фізиків з відповідними компетенціями. Це, зокрема, успішні програмісти, інженери, медики, співробітники науково-технічних центрів та компаній. Рідше, але теж зустрічаються фізики, які стали відомими журналістами та телеведучими, фінансистами, спортсменами, політиками, відкрили власний бізнес або стали топ-менеджерами великих компаній. Чи правда, що випускники, які залишаються в науці, мають можливість реалізовувати та монетизовувати свої ідеї тільки за кордоном, а ті, хто залишається в Україні, мають менші шанси? Насправді, рівень заробітної плати та інші фінансові заохочення вченого в Україні значно залежать від мотивації самого працівника залучатись до виконання своїх обов'язків та покращення своєї ефективності праці. І, як ви знаєте, це стосується багатьох професій в більшості компаній різного спрямування. У вчених нашого університету, окрім двократних окладів заробітної плати, є продумана система доплат і надбавок, яка надається за науковий стаж, знання англійської мови, вчене звання, наукову ступінь і так далі. Я вже не вдаюсь у подробиці відносно інших форм заробітку, таких як робота за сумісництвом, виплати іменних стипендій, премій та інших заохочень, які щорічно організовує для студентів, аспірантів та вчених університет, Національна академія наук України, Міністерство освіти та науки України, Верховна Рада, Президент і так далі. При цьому я хочу відмітити, що на реалізацію ідей часто необхідно залучати великі за обсягом кошти. Особливо це стосується фінансування сучасного обладнання. Коротко зупинюсь на чотирьох основних категоріях донорів фінансової підтримки вчених в Україні, які забезпечують як достатні фінансові заохочення самих вчених, так і покривають значні витрати на обладнання.
До першої категорії відносяться проекти за кошти Держбюджету України. Перед вами, як молодим вченим, щороку постає можливість або залучатись до конкурсів наукових робіт від Міністерства освіти та науки України, оголошених для колективів молодих вчених, або ж залучатись до проєктів, де у вас буде чудова можливість попрацювати з досвідченими вченими. Щороку оголошуються конкурси Національним фондом досліджень України. Також існує ряд білатеральних та інших проєктів, які частково або повністю можуть фінансуватись іншою країною-партнером та регулярно пропонуються через офіційний сайт та соцмережі міністерства. Зрозуміло, що співробітники та здобувачі освіти на нашому факультеті регулярно приймають участь у цих конкурсах та отримують значне фінансування своїм проектам. Для прикладу, перед вами зображено рівень фінансування нових проєктів в рамках конкурсів, оголошених Міністерством освіти та науки та Національним фондом досліджень України на 2023 рік. Слід відмітити, що попри війну держбюджетне фінансування тримається на рівні. Якщо, наприклад, говорити окремо лише про молодіжні проекти, на них стабільно виділяється щороку понад 100 мільйонів гривень. А, наприклад, загальний обсяг фінансування оголошеного кілька місяців тому конкурсу Нацфонду «Наука для відбудови України у воєнний та повоєнний періоди» складає приблизно 450 мільйонів гривень. Суттєву підтримку нашим вченим надають міжнародні проекти. Зокрема, Erasmus+. – це потужна програма міжнародної співпраці Європейського Союзу з іншими країнами світу у сфері освіти, молоді та спорту. Бюджет програми у 2021-2027 роках становить понад 28 мільярдів євро. Це майже вдвічі більше за обсягом бюджет фінансування у порівнянні з коштами, виділеними на реалізацію попередньої програми за такий самий період. Студенти, аспіранти, співробітники нашого факультету охоче користуються можливостями фінансування, які надає цей проект, і в рамках академічної мобільності підвищують свою кваліфікацію за кордоном. Зокрема, просто для прикладу наведу фотографії, які надали студенти кафедри загальної фізики під час своїх поїздок у Францію. Ось буквально місяць тому Чепела Леся знову залучилась до цієї програми і проходить стажування у Франції, але вже як аспірантка. Я не міг не сказати про флагманську рамкову програму Horizon Europe, раніше відомо як Horizon 2020. Це програма, яка кожні 6 років отримує фінансування близьке до 100 мільярдів євро, значна частина якого покриває бюджет проєктів, у якій фігурує і Україна. Програма фінансує різноманітні проекти з наукових досліджень та інновацій, спрямованих на підтримку співпраці між науковими організаціями та промисловими партнерами з різних країн, надає стипендії для мобільності вчених та підтримує ризикові та інноваційні наукові дослідження. На власному досвіді ми впевнились у тому, що дана програма на високому рівні фінансово забезпечує як регулярні відрядження наших вчених за кордон для проведення спільних наукових досліджень, так і суттєве оновлення власного наукового обладнання для вирішення цілей проекту.
Активно наші фізики залучаються і до конкурсів програми НАТО «Наука для миру та безпеки» Science for Peace and Security. Програма була запущена з метою сприяння співпраці між НАТО та партнерськими країнами у галузі науки та технологій з метою забезпечення стабільності та безпеки в регіонах. Кожного року програма фінансує близько 500 наукових проєктів у різних країнах світу. Згідно з даними, наприклад, за 2021 рік загальний бюджет складав близько 2,5 мільярдів євро. І ось, наприклад, на факультеті є наукова група під керівництвом професора Мацуй Людмили Юріївни, яка виграла і зараз виконує дослідження в рамках даної програми. Причому відмічу, що наші вчені вже неодноразово виграють оголошені конкурси від НАТО та приймають участь у цій програмі. Окремо варто відмітити тенденцію до збільшення підтримки наших вчених низкою наукових установ та закладів усього світу через війну в Україні. Наприклад, у рамках хештегу Science for Ukraine ви можете побачити усі ініціативи ряду країн світу, які долучились до грантової підтримки. Крім того, важливу інформацію та пропозиції фінансової підтримки наших вчених ми можемо побачити на офіційних сайтах багатьох наукових установ та закладів освіти по всьому світі. А як же ж війна впливає на освіту, зокрема на нашому факультеті? Це питання актуальне і складне. Від початку повномасштабної війни в Україні постраждало 43 заклади вищої освіти, з яких 5 були повністю зруйнованими. На жаль, вже були прецеденти із ракетними ударами, від яких постраждали корпуси і нашого університету. Суттєвий вплив на навчання мали і регулярні відключення світла у столиці. Наша адміністрація чітко усвідомлює ризики. Ми постійно обговорюємо безпечний та зручний формат навчання та контролю знань, в тому числі з використанням дистанційних технологій, онлайн-підтримкою студентів, фактично у форматі 24/7, та дотримуємося усіх правил техніки безпеки та безпекових рекомендацій від влади, військових і так далі. Для студентів постійно обговорюються та створюються умови як для комфортного проживання, так і для відсутності перешкод в освіті. В гуртожитку формуються освітні хаби з енергією від генераторів та супутниковим інтернетом у разі відсутності електроенергії у столиці. Які виклики та потреби існують у вищій освіті під час війни? Що потрібно зробити, щоб вирішити нагальні потреби наших військових та цивільних? Ми повинні усвідомлювати, що забезпечення необхідної інфраструктури та підтримка передових технологій сприяють успішній військовій діяльності та захисту суверенітету країни. Науковці повинні відігравати значну роль у забезпеченні армії необхідними технологіями та інноваціями та підтримувати цивільних людей інноваціями гуманітарного характеру. Які є доступні для цього шляхи? Ви можете, як вчений фізик, разом із колегами приймати участь у держбюджетних проєктах або у проєктах НАТО, або ж звернути увагу на ряд інших ініціатив, які допомагають наблизити нашу перемогу. Зокрема, це програми грантової підтримки проєктів подвійного призначення, на реалізацію яких ви можете отримати до 35 тисяч доларів.
Онлайн-платформа «Сміливі винахідники», яка залучає та підтримує вчених у розробці та реалізації проєктів, які вже потрібні сьогодні і так далі. Ну і насамкінець, кафедра військово-технічної підготовки здійснює навчання студентів фізичного факультету за програмою офіцерів запасу за наступними військово-обліковими спеціальностями: це радіотехнічні війська, РЛС, засоби протиповітряної оборони тощо. За бажанням ви можете також залучатись до цього навчання. Підсумовуючи, скажу, що на фізичному факультеті на вас чекає безкоштовна освіта в одному з найкращих університетів країни, комплексний підхід до навчання, що сприяє розвитку професійних компетенцій студентів, та повна відсутність корупції. На нашому факультеті ви матимете можливість займатися дослідженнями, що мають значення для відбудови та розвитку нашої країни та світу в цілому, приймати участь у академічній мобільності як в межах України, так і за кордоном. І що важливо, що на відміну від високої конкуренції в IT-сфері, нашій країні бракує кваліфікованих молодих науковців, які можуть розвивати науку та виробництво. І повірте мені, з кожним днем ця потреба зростає і знаходить дедалі більше підтримки. Але при цьому варто наголосити, що велика частина вашого майбутнього в першу чергу залежить від вас та вашої здатності вчитися. Ми всі маємо усвідомлювати, що наша освіта дійсно важлива як для кожного з нас, так і для відбудови нашої України. Для тих, хто певною мірою зацікавився можливістю навчання на факультеті, пропоную долучитись до наших рядів. Для вступу на фізичний факультет Київського національного університету необхідно подати сертифікат національного мультипредметного тесту НМТ з таких предметів. Обов'язкові це українська мова та математика, і одного на вибір – іноземна мова, біологія, фізика або хімія. Як показує практика, для гарантованого зарахування на фізичний факультет університету на бюджет рекомендується при поданні заяв надавати найвищий пріоритет саме нашому факультету. На цьому слайді містяться контактні дані фізичного факультету та посилання на соцмережі. Запрошуємо всіх бажаючих звертатись до наданих ресурсів для отримання додаткової інформації про фізичний факультет. Наша команда завжди готова допомогти вам з усіма питаннями, пов'язаними з навчанням, дослідженнями та іншими аспектами життя на факультеті. Також надаю власні контактні дані. Для зв'язку зі мною з будь-яких питань скористайтеся телеграмом або електронною поштою. Крім того, за цими посиланнями пропоную за бажанням взяти участь в Олімпіаді фізичного факультету. На ваш вибір пропонується залучитись до Олімпіади з математики, оскільки для вступу на наш факультет саме цей предмет є обов'язковим в мультипредметному тесті, або ж обрати Олімпіаду з фізики. Одразу зазначу, що завдання, які пропонуються до розв'язання, рівня шкільного курсу, тому не слід налаштовуватись на щось дуже складне.
Ті, хто добре справиться з завданнями, стануть призерами нашої олімпіади. Що дає участь та перемога в олімпіаді? Від нас ви отримаєте електронний сертифікат переможця, що засвідчить про достатній рівень ваших знань з математики або ж з фізики, який забезпечує спроможність до навчання на фізичному факультеті. І головне, вашу зацікавленість в опануванні даного напрямку освіти, яка акумулює нашу зацікавленість у вступі призера олімпіади до нашого факультету. Процедура реєстрації проста. Ви пишете мені повідомлення в Telegram або на пошту, вказуючи свої контактні дані. Ми з вами узгодимо предмет, по якому ви бажаєте прийняти участь в олімпіаді, після чого вам буде розіслано відповідне завдання. Відповіді прошу надсилати мені у зручному для вас форматі, фото, скан або PDF-файл. Прошу лише уважно заповнити свою інформацію у зверненні, це важливо і для правильності оформлення сертифікатів. А на цьому у мене все. Дякую за увагу всім, бережіть себе.